Питання ерудиту.
А я хотіла спитати.
Да. Ну, я ж знаю, що питання виникне. Значить, вчора Фонд державного майна вже виставив оголошення на Прозоро щодо оголошення наміру передати в оренду частину приміщення коледжу. Зараз, відповідно по процедурі, Ерудит має зробити свою заявку на те, що вони виявляють таке бажання. Дане оголошення має провисіти, так би мовити, на майданчику Прозоро 20 днів робочих. Закінчується строк 8 січня. Якщо все добре, от, до 13 січня ми підписуємо договір оренди. 13 січня по закінченню канікул наші діти переходять на навчання тимчасово до Таращанського коледжу. Щодо самого будівництва, я вже озвучував, що ми мали висновки моніторингу Державної аудиторської служби, згідно яких ми мали розірвати договір, або ж хтось із сторін, замовник або підрядник, мали оспорити рішення ДАСу. В свою чергу відділ освіти звернувся з листами, де, само собою, опублікували відразу ж заперечення на сайті Прозоро, де вказували на те, що, скажімо так, звинувачення, які були оприлюднені висновку, є безпідставними. Крім того, відділ освіти звернувся з відповідними листами до міністерства, до ПРООН, до підрядника та до безпосередньо ДАСУ, <clears throat> де ми описали, що розірвання даного договору може нести ряд негативних наслідків, як і технологічних, так і репутаційних, і таке інше, і з проханням все-таки переглянути висновки або надати додаткові рекомендації. Вчора був останній день для оскарження. От, з підрядником ми попередньо усно, про що я вже пошкодував, домовились про те, що в силу того, що в відділі освіти немає, скажімо так, професійного юриста, який би міг підготувати заперечення. У нас відсутній досвід такої, ну, немає такої практики, тому що фактично і тендер в таких об'ємах у нас вперше, щоб цю функцію так взяв на себе підрядник, оскільки його інтереси в даному випадку теж зачіпаються. От. Підрядник повів себе трошки дивно, але разом з тим в останній день все-таки подав позов до суду про оскарження висновку ДАСУ. І, відповідно, якщо такий даний висновок є, от, договір поки чинний і підрядник має його виконувати. Тому роботи продовжуються. А вже по результатам судового розгляду вже будемо виходити з тієї ситуації, яка є. Але в будь-якому випадку хочу вас запевнити, що як би не склалось, все рівно ми цей об'єкт завершимо, добудуємо і все буде добре. Робочі процеси, перевірки такого тендеру — це абсолютно нормально. Я думаю, це вже, по-перше, не перший такий моніторинг, вже був у нас і БЕП. І я думаю, що це не останній, тому ми маємо бути до цього готові і просто робити свою роботу, а далі вже будемо орієнтуватися по ситуації. От. Це дуже морально складно, як і для відділу освіти, і для керівництва ліцею, так і для підрядника, але, ну, тримаємось, тому що іншого вибору у нас немає.
По ерудиту ніби Лариса Петрівна все озвучив. Все. Так.
Ну, є надія, що може підрядник виграти суд? Яка, ну, практика таких поперед.
Згідно правил адвокатської етики забороняється надавати перспективу розгляду тієї чи іншої справи. Ну, ми ж звідки знаємо? Я ще
Але враховуючи, додам, Михайло Юрійович, завантаженість конкретних судів, да, то можливо вони закінчать будівництво, а справа ще не розглянеться, більш ймовірно.
Це дуже висока ймовірність, що саме так і буде.
Ну, дивіться, якщо проводився тендер, перший раз він не відбувся, бо там були певні, ну, нестиковки і там не відповідало певним цим висновкам, то виходить, другий повторний тендер, він же об'єктивний був, тому що визнали його, якби все, то треба боротися за це.
Визнали, і перед цим був моніторинг економічної безпеки. Ми написали заперечення і всіх все влаштувало. Ви ж маєте розуміти, що це ж не тільки там, скажімо, якийсь соціальний проект, це ще і політичний проект, тому тут багато зацікавлених осіб може бути чисто теоретично, які не можуть бути не зацікавлені в тому, щоб все пройшло гладко. Тому ми повинні бути до цього готові. Ну, тендер якби досить такий в межах області, досить такий суттєвий. Знову ж таки, в плані фінансів, в плані там репутаційному, в плані політичному. І, ну, не секрет, ми всі це бачимо, що є опоненти там безпосередньо до міського голови, до депутатського корпусу. І це все нормально. Ну, це не дуже нормально, якби, от, але ну, в рамках політики це абсолютно нормально.
То прохання стійко стояти і на своєму і дотриматися.
Тому
У мене є просто коротке повідомлення, зараз надійшло. Тиждень тому Європейський інвестиційний банк направляв до нас знімальну групу, знаючи вже про те, що у нас є негативне рішення моніторингу, для того, щоб взагалі зняти сюжет про те, як відбувається будівництво, чи відповідає воно європейським стандартам і таке інше. І у них дуже схвальні відгуки про те, як все відбувається. Наразі вони вже змонтували сюжет і зараз прислали його для інформування і кажуть, що незабаром вони його запустять в усіх потягах Інтерсіті як зразковий проект і залучення людей до того, щоб брали участь також в цих проектах. Ну, зрозуміло, і побачимо ми. Ну, а люди запитують про відкриту стелю.
вона є. Угу.
Насправді, може, збоку воно виглядає для когось як проблематично. Насправді, якщо дивитися зсередини, це відкрита невелика територія, бібліотека і актова зала. Вона відкрита тому, що там постійно йдуть мурувальні роботи, тому що ця частина повністю розвалена. І там не можна цього зараз не робити. І згідно плану, який погоджений Група технічної підтримки ПРООН. Ця частина має бути закрита до 15 січня. Вже, ну, як там буде виходить, але вчора вони були із перевіркою знову група технічної підтримки. Ще раз ми говорили з підрядниками про технології виконання робіт зараз під час такої погоди, які запобіжні заходи дивилися, чи вжиті запобіжні заходи для того, щоб сніг, дощ ну, не порушував певні структури всередині. Залишили свої записи, як все те, що проходить і відбувається в нормі, немає ніяких порушень. І очікуємо початок чи середину січня для закриття цієї частини.
Дякую.
На виконання окремих норм Закону України про прозорість місцевого самоврядування з 15 серпня 2024 року проводиться відеофіксація і публікація сесійних засідань, а також засідань постійних комісій. Відеозаписи можна переглянути на офіційному сайті Таращанської міської ради.